Селяни на півночі Київщини двома тракторами тягнуть російський БТР-82 з пустими баками. Трофей укомплектований боєкомплектом до 30-міліметрової гармати і кулемета, сухпайком та одностроєм загарбників. Білі позначки на ньому вказують, що наступав з білоруського напрямку.
Витягнули з гребельок, там йшли бої, там ще є дві єдиниці. Притягнули нашим, ще зараз поїдемо притягнемо.
Місцеві чоловіки не побоялися піти в ліс, звідки нещодавно їх обстрілював ворог. Після відповіді ЗСУ члени екіпажу цього броньовика втекли. Але місцеві мисливці та розвідники напевно вже дали їм заспокійливе. Бетер виявився нулячим.
219 километров, он практически новый, он еще весь в укупорках.
Військові кажуть, за день ремонту його повернуть в стрій, тільки вже український. Сергій Камінський, прес-служба 72-ї окремої механізованої бригади, Військове телебачення України.